Хотіла звернути увагу на саму об'єктивну сторону злочину, який інкримінується як Гудзяку, так і іншій особі, яка затримана. З об'єктивної сторони даний злочин, одержання хабара, що саме інкримінується посадовій особі Гудзяку, він зазначається в постанові про порушення кримінальної справи як закінчений злочин. Закінчений злочин вважається лише з моменту, коли особа фактично отримала кошти. Як відомо, з обставин справи Гудзяк, при затриманні Гудзяка жодних коштів в нього вилучено не було. Інший момент. Інша особа, яка затримана, інкримінується також одержання хабара, допомога в одержанні хабара, але хочу звернути увагу, що він не є службовою особою і зазначав, що продає свою земельну ділянку. При затриманні були грубо порушені права особи на захист з моменту затримання, оскільки фактично затримання відбулось 10 числа біля 4 години, адвокат був допущений лише 11 числа біля 17 години, тобто 25 годин до осіб, як до Гудзяка, так і до іншого затриманого, не допускали адвоката. З того приводу були скарги, жодної реакції на ці скарги не поступило. Хочу звернути увагу на те, що з об'єктивної сторони цей злочин, хабарництво, воно характеризується тільки тим, що особа за певну винагороду в інтересах особи, яка дає хабар, або іншої особи, виконує певні функції, які повинна або може зробити. Хочу звернути увагу, що в коло повноважень Гудзяка як міського голови не входить видача земельних ділянок. Це є виключна компетенція згідно закону про місцеве самоврядування сесії. І таким чином Гудзяк в силу своїх повноважень не міг виконати прохання, які, так би мовити, до нього, з якими, так би мовити, до нього звертались заявники. А відтак він не може бути суб'єктом даного злочину, оскільки об'єктивна сторона не дотримана. Крім того, хочу звернути увагу на чисельні порушення. Так, адвокатами заявлялось клопотання про фіксацію слідчих дій, про проведення слідчих дій, таких як очних ставок з заявниками безпосередньо одна після другої, з метою, щоб заявники не могли між собою узгодити позицію. Натомість клопотання в порушення вимог Кримінально-процесуального кодексу в 3 дні вирішені не були. І хоча дійсно така очна ставка була проведена одна після другої, однак через 2 дня після того, коли заявники мали можливість узгодити між собою позиції, після заданих затриманими питань, повторно розпочалась знову очна ставка. Крім того, хочу звернути увагу на те, що сьогодні подано ряд скарг І в Генеральну прокуратуру, і в прокуратуру Львівської області про те, що чиняться порушення кримінально-процесуального закону під час провадження досудового слідства. Відчувається величезний тиск під час розслідування даної справи, оскільки фактично біля 20 оперативних працівників і 7 слідчих працюють до 10 вечора кожен день по даній справі. Тобто такого, скажімо, такої активності, ну, напевно, ще ні одна справа не бачила.